Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Дякую, що проявляєте цікавість до мого контенту. Сьогодні, друзі, про Honda C B чотириста X дві тисячі двадцятого року випуску, плюси та мінуси, які я бачу зі свого досвіду володіння мотоциклом. Спробую коротко та по суті, як завжди. Тому поїхали. То які я вбачаю плюси і мінуси в мотоциклі Honda C B чотириста X дві тисячі двадцятого року? Ну, давайте почнемо з ходової. Переднє колесо на дев'ятнадцять, а ми знаємо, що чим більший діаметр колеса, тим краще проходить мотоцикл по ямам, буграм, поганому асфальту, бездоріжжю. Взагалі є маленька ендурна составляюча. Вилку ми маємо звичайного типу, не скажу, що це плюс і не скажу, що й мінус. Головне, що вона працює, є регулювання на три положення по жорсткості. У нових моделях вже йде вилка перевернутого типу, тому там плюс, тут, можна сказати, мінус. Е, супорт двохпоршневий, тракт армований, тому гальма доволі прогнозовані. Тормозний диск маємо один. Це означає, що при кожному гальмуванні вилка йде на скручування. Це мінус. Краще було б, якби було два диска тормозних. І гальмування було б краще, і вилка б не скручувалась. Це, до речі, впливає на роботу тефлонових втулок, сальників і пильників. Маємо грібенку А Б С. Взагалі-то переднім колесом і вилкою я доволен. Питань до них немає, працюють ідеально просто. Переходимо до заднього колеса. Заднє колесо на сімнадцять, звичайне. Є грібенка А Б С, є однопоршневий супорт і армована тормозна система. Теж працює гарно, питань немає. Ось маємо блок А Б С закритий. Трошечки в незвичайному місці і навіть трошки стрьомному місці, тому що рядишком тут маятник. Як це все працює, хто зна, ну поки не доставало ні разу. Переходимо, друзі, до пластику кузова.
Пластик, я вважаю, хондовський. Нема звуків від нього взагалі ніяких. Ні тріщить, ні скрипить, ні зудить, нічого. Тобто так вдало все зібрано, що питань немає. І розбирається непогано, дуже легко і зрозуміло. Ну, видно, що робили люди для людей. Тому по пластику респект однозначно. Дуги безпеки. Непогана річ. Головне, ними ніколи не пользуватися. Хай будуть. Перейдемо до лобового скла. Лобове скло тут заводське. У мене зараз стоїть на самому нижчому положенні. Я так поставив. Можна ще підняти його на шість сантиметрів вище. Але я поставив нижче, ну мені так вдобніше. Тут уж кому як. Е, міняти його не збираюсь. Доволі вдале стекло. Одводить повітряний поток від візора шолома і шум вітру теж відводить. До фари. Фара. Фара, я б сказав би, красива по дизайну. Дуже все зроблено. Ну, маленька, і я гадаю, що світло в ній розраховане тільки для міст з освітленням городським. А глухих районних та сільських місцевостей, я думаю, буде мало. Треба буде чіпляти доповнюючі світло. Перейдемо до сідла. Сідло доволі вдале для людей середнього і нижче середнього зросту. Ви розумієте, як би сидите не на мотоциклі, а якби в мотоциклі внутрі із-за ковшовидного сідла. Я поставив ще таку накладочку. Вона доволі вдала, охолоджується дупа. Ви йорзаєте по сідлу. Трошечки є легеньке масажування дупи. Це дуже гарно, коли їдеш. Бак. Бак у нас на вісімнадцять з половиною літрів. При витраті палива три з половиною літра, ну розумієте, на чотириста кілометрів хвата до резерва. Тобто можна заливати до повного і їхати чотириста кілометрів. Доволі вдало. До речі, смотря з якою швидкістю їхати. Якщо економна швидкість дев'яносто п'ять, то буде ще менше. Там буде три і два, три і три, отак е, витрата палива. Що можу сказати по вихлопній системі? Нержавійка, вихлоп доволі тихенький і взагалі його не чуть до ста тридцяти до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. Потім реально чуть двигун як починає підвивати вже. Двигун чотириста кубів. Друзі, ну звісно, п'ятсот кубів краще. Європейські п'ятсот кубовіки краще на сто кубів. А так все остальне. Згоден з вами, не переконуйте, я з вами згоден. Мотор доволі вдалий, непогано е, набирає швидкість, динамічний. Е, Що ще можна сказати? Коробка переключається дуже добре, питань не викликає. Масло десять ве тридцять, два шістсот, здається, літра, два літри шістсот грам з заміною масляного фільтра. Друзі, хочу перейти до великого-великого мінуса. Дуже взагалі мені не подобається, як працює амортизатор задній. Ну, до такої степені м'який, що ну просто... А може він у мене просто не працює, я не знаю, хоча потьоків масла я на ньому не бачу. Працює як працює, але дуже м'який. Хоча я вже його поставив на п'яту поділку по жорсткості, все одно м'який і не подобається. Друзі, хочу перейти до невеличкого технічного моменту, який обов'язково треба вам розказати. Я вже замінив повітряний фільтр і хотів би про нього вам розказати. Міняється він тут доволі, знаходиться він отут, бокс. Міняється доволі, можна сказати, і легко, тому що бак не треба знімати. А з другої сторони, треба знімати акумулятор, треба знімати мозги, знімати повітряний забірник, потім відкручувати чотири болта і знімати кришку, до якої прикручений фільтр. Але, друзі, в двадцятому році йде отакий повітряний фільтр. Немає, отут немає вух. У старих версіях вуха кріплення. Тут немає. Тому майте на увазі, коли замовляєте повітряний фільтр, не помиліться при виборі, оскільки з двадцятого року йде отакий фільтр. До речі, я вже після того, як замінив повітряний фільтр до першого, можна міняти набагато простіше. Просто набагато простіше. Розповідаю, щоб замінити повітряний фільтр, треба зробити ось що. Відключити акумулятор, зняти його. Відкрутити повітряний забірник. Потім відкрутити сам фільтр від кришки. Від кришки. Потім знімаєте кришку і витягуєте фільтр. Вставляєте новий фільтр. Закриваєте кришку, закручуєте кришку, а потім пальцями підтягуєте фільтр і зажимаєте чотирма болтами. Уже знаружі. Так буде набагато проще, не потрібно буде витягати і відключати мозги мотоцикла. Ну а далі закручуєте повітряний забірник, ставите акумулятор і все працює. Друзі, переходимо до керування. Руль доволі широченький, як по мені.
Вдало виставлений. Руки не напрягаються, тремора в кістях немає, це означає, що немає вібрації. Щеплення вижимається буквально одним пальцем. Тут е, зроблена система легкого вижиму щеплення в моторі. Кнопки всі на місці. Доволі вдало розраховано все. Тут теж. Навіть з моїми невеликими руками легко достаю двома пальцями до курка при гальмуванні. Що можу сказати по приборній панелі? Приборна панель, до неї треба звикати. От начебто і видно непогано. Але коли на неї попадає сон-, сонячне світло, панель, звісно, як наче зовсім друга.
Дуже гарний приклад, як показує приборка, коли на неї попадає сонячне світло. Чітко і зрозуміло, кожна рисочка видно. От я затіняю зараз собою, і вже ви бачите, що не читаємо приборка. Ну, погано читаємо, скажімо так.
Зеркала вдало розположені. Видно в них все, що відбувається ззаді, добре. Не пливе зображення, тому тут теж все гарно. Що можу сказати в завершення цього невеликого огляду плюсів та мінусів цього, цієї моделі? Друзі, дуже непоганий мотоцикл навіть на кожен день, навіть для людей середнього та нижче середнього зросту. Рекомендую, веде себе на дорозі дуже прогнозовано, не жадний на паливо, гарно гальмує і взагалі дуже приємний мотоцикл, не напрягає, хоч і чотириста кубів. Ну, звісно, п'ятисотка трошечки краще, рівно на сто кубів. Тому, якщо у вас є можливість, купляйте п'ятисотку. Якщо нема, купляйте чотирьохсотку. Купляйте, взагалі купляйте мотоцикли і катайтесь. Гадаю, що можна тепер завершувати. Що хотів, я вам розповів. Всім вам дякую, дякую, дякую за увагу. Будь ласка, якщо було цікаво, тисніть вподобайку. Я буду задоволений. Якщо цікаво, що буде далі на каналі, підписуйтесь на канал. Буду ще більше задоволений. Дякую вам за перегляд. Слава нашій Україні! Бувайте здорові, друзі! До побачення!